Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. На Луганському напрямку географія бойових дій розширилася. Минулої доби окупанти порушували режим тиші у станиці Луганській, Кримському, Золотому та під Попасною. У темну пору доби між першою та четвертою годинами ранку та між 19 та 20 годинами окупанти здійснили низку потужних мінометних обстрілів наших позицій. За підрахунками штабу, під Кримським та Попасною окупанти випустили майже 100 мінометних мін різного калібру. Всього за минулу добу на Луганському напрямку зафіксовано 15 ворожих обстрілів, 6 із них із важкого озброєння. Донецький напрямок. Тривають масовані і надзвичайно потужні обстріли українських позицій з важкого озброєння, мінометів та гаубиць. Найбільше вчора дісталося Авдіївській промзоні. Там обстріли з боку російсько-окупаційних військ тривали цілий день майже безперервно. Також під вогонь ворожої великокаліберної артилерії потрапили Зайцеве та Піски. Причому стрільба ведеться з великої відстані та з житлових кварталів Горлівки та Донецька. Внаслідок цих обстрілів у селищі Північне, колишнє Кірове, Торецької міськради пошкоджено два приватних будинки. Також масовані обстріли українських позицій відбулися на Світлодарській дузі по всьому периметру Донецького аеропорту. Загальна статистика ворожого застосування важкого озброєння на Донецькому напрямку за минулу добу наступна: понад 400 випущених мінометних мін, 34 артилерійські снаряди. З урахуванням дуже складної обстановки на інших напрямках, це вже рекорд за минулі кілька місяців. Окрім стрільби по позиціях українських військових, окупанти не гребують влучанням у житлові квартали, причому на підконтрольній їм території. За інформацією військової розвідки, 1 серпня окупанти зі складу так званої 5-ї бригади противника обстріляли Ясинувату, внаслідок чого у власному помешканні загинув місцевий мешканець, а його дружина отримала важкі поранення.
Командування ворога вчергове закрило на це очі, що викликало неабиякий гнів рідних постраждалої сім'ї, яка вирішила помститися. Наступного ж дня месники вчинили навмисний наїзд вантажним автомобілем на групу бойовиків зі складу цієї бригади, внаслідок чого отримали травми заступник командира батареї Олег Міляєв та навідник Рашид Мулахметов. Також, за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на Донбас для проведення тренувань з управління вогнем артилерії прибули та регулярно залучаються офіцери та курсанти Казанського вищого артилерійського командного училища. Всього за минулу добу на Донецькому напрямку відбулося 30 ворожих обстрілів, зокрема 24 з них з важкого озброєння. Це 80% від усіх обстрілів. На Маріупольському напрямку вчора було неспокійно на двох ділянках фронту – це Красногорівка-Мар'їнка та Гнутове-Широкіне. На цих рубежах окупанти порушували режим тиші і вдень, і вночі, коли незаконні збройні формування активно застосовували важке озброєння, міномети, а також танк. З 8 до 14 години на лінії зіткнення було спокійно, проте пізніше бойові дії на вищезгаданих позиціях знову активізувалися і тривали до пізнього вечора. Особливо нахабно окупанти діяли в Мар'їнці, тому українські війська більше 10 разів вимушені були відкривати вогонь у відповідь, щоб припинити агресивну стрілянину противника. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку сталося 26 ворожих обстрілів, зокрема 7 з них з важкого озброєння. Вчора ж на Донецькому напрямку було зафіксовано прильоти двох безпілотних літальних апаратів ворога. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. Троє військовослужбовців отримали поранення і один контузію. Втрати противника. Минулої доби один окупант загинув, троє отримали поранення. Це бойовики зі складу так званої 3-ї бригади російсько-окупаційних військ з місцем дислокації в Горлівці. Днями співробітники Служби безпеки України затримали у прифронтовій зоні двох бойовиків. Одного з них правоохоронці зупинили на Луганщині під час спроби перетину лінії розмежування у станиці Луганській. Під час обшуку затриманого правоохоронці виявили паспорт громадянина однієї з країн Кавказького регіону, міграційну картку Російської Федерації та так званий військовий квиток, виданий незаконним збройним формуванням ЛНР.
Зі слів найманця, він був завербований російськими офіцерами навесні 2014 року, перебуваючи в окупованому Криму. Бойовик отримав погони майора та обіймав високу посаду у складі незаконного збройного формування «Призрак». Водночас у Краматорську на Донеччині співробітники спецслужби затримали ще одного бойовика. Місцевий мешканець добровільно приєднався до бандоформувань у травні 2014 року і протягом 9 місяців зі зброєю в руках чергував на блокпостах у Макіївці та Донецьку. Згодом бойовик, побоюючись за власне життя, залишив лави незаконного збройного формування та переховувався від правосуддя у родичів у вже звільненому Краматорську. Також Служба безпеки України виявила на Донеччині двох чоловіків, які повернулися на контрольовані українською владою території після відбуття покарання у виправних колоніях на окупованій території. Зокрема, мешканець Слов'янського району з листопада 2011 року сидів у виправній колонії в Горлівці за пограбування. Після початку окупації ув'язненому неодноразово пропонували оформити умовно дострокове звільнення в обмін на пособництво незаконному збройному формуванню. За їх задумом, повернувшись додому, колишній в'язень мав би стати інформатором бандоформувань, передаючи ворогу відомості про переміщення українських військових. Аналогічну пропозицію від окупантів отримав ще один колишній ув'язнений цього ж виправного закладу. Мешканець Слов'янська з грудня 2011 до травня 2016 року сидів за крадіжку. Обидва колишні в'язні, повернувшись на контрольовані українською владою території, не збиралися співпрацювати з бойовиками та вже дали свідчення українським правоохоронцям. Інструктори військової поліції сухопутних військ Збройних сил Канади навчатимуть військовослужбовців Військової служби правопорядку Збройних сил України. Вчора у Києві відбулася церемонія відкриття чергового курсу застосування сили, в рамках якого наших військових навчатимуть дозованому застосуванню сили та порядку дій під час патрулювання та виконання інших завдань за призначенням. Вчора з нагоди Дня ВДВ президент України Петро Порошенко відзначив десантників високими державними нагородами. 6 військовослужбовців отримали орден Богдана Хмельницького третього ступеня, 12 – орден за мужність третього ступеня, ще двоє – орден Данила Галицького.
Один з нагороджених – капітан В'ячеслав Волобуєв, який на війні вже більше 2 років. Цей мужній офіцер пройшов низку найгарячіших боїв в історії антитерористичної операції. Це звільнення Слов'янська, Краматорська, серпневий рейд ворожими тилами у 2014 році, битву за Донецький аеропорт. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня капітан Волобуєв отримав за успішні бойові дії в Авдіївській промзоні. Також глава держави вручив ключі від нових квартир для 4 десантників. Серед них двоє героїв України – це майор Ігор Герасименко та майор Олександр Порхун. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка, не мовчіть.
Дякую, пане Андрію. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Доброго дня, П'ятий канал, Світлана Рябошапка. Уточнення про поранених, де це сталося. І, можливо, ви прокоментуєте інформацію сьогоднішню, обстріл в Майорську, і там нібито влучила куля в бронежилет прикордонника, але з ним все гаразд. Можливо, щось знаєте про цей обстріл і чи працюють там цей пункт в звичайному режимі?
Щодо поранень, все відбулося під час обстрілів. Один військовослужбовець отримав поранення в станиці Луганській, ще один в Кримському, один у Мар'їнці і контузію отримав наш хлопець у Красногорівці під час мінометного обстрілу. Щодо обстрілу пункту пропуску в Майорську, то Державна прикордонна служба дала вичерпну інформацію, додати до неї поки що нема що.
Дякую, пане Андрію. Чи є ще запитання? Якщо немає, то